Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Так, це у мене куси м'яса. Ріжемо його такими не грубими, невеликими кусками. Ось, то не той ніж, треба другого ножа взяти. Ріжемо ось такими кусочками, не дуже грубими, ну і не дуже тоненькими. Так, плитку забула включити. Ось такими. Поріжемо і на пательні трошки олію, трошки, небагато. Його обжаримо з двох сторін. Так, щоб було обжарене воно, піджарене, верніше. Не обжарене, а піджарене. Ось. А тоді, що будемо далі робити? Тоді я вже вам покажу, що ми будемо далі робити. Ми візьмемо його, зробимо маринад до нього, все. І будемо ще робити щось з ним. Так що ось таке то діло. Ну, поки місь я ріжу, поставлю паузу. Так, пательня нагрілася. Ось так беремо кусочки м'яса. Не солимо, не перчимо, нічого. Просто обжаруємо до такої гарної шкірочки. А тоді вже як обжаримо, все, я вам покажу, що далі будемо робити. Так, ось так обжарилося моє м'яско. Це я одне вже вийняла. І друге обжарилося. Ось таких пару кусочків м'яса. Так. Це в нас мед. Так, та пательня ложки не боїться. Це стара колишня пательня, вона до того не боїться, що в ній ложкою робити. Беремо спеції. Чорний перець меляний, звичайний.
Це на ваш смак. Хто схоче, хто які приправи хоче, той такі бере. У мене меляний лавровий лист. Ну, дуже трошки. Копчена паприка. І чуть-чуть імбиру я даю ще. Хто не хоче, хто не любить, може не давати. Я нікого не заставляю. Я показую, як я роблю. Ну і солі. Дуже багато сипати не будемо. Стояти. І звичайний соєвий соус. Ось такий, звичайний. Ось так. Зараз поставлю, воно чуть-чуть прогріється, розтопиться сіль, все остальне змішається і тоді покажу далі. Ось так закипіло. Тепер беремо наше м'яско, сюди закладаємо. Потім помішаємо його, нижнє візьмемо наверх, верхнє візьмемо на низ. Ух ти! Ой, бризкнула. Ось так. Бачите, як. О. Викладаємо. Це сюди. Ставимо на плитку і накриваємо кришкою і робимо маленький-маленький вогонь, щоб воно протушилося. А за цей час я звару рис. Рис я показувати, як вару, не буду. Це, я думаю, всі вміють, щоб був рис до м'яска. Ось так виглядає моя смакота.
Це в мене салат свіжої капусти, цибульки зеленої, рис і моє м'яско. Те, що ми готували з вами. Ну, а зараз посмакуємо. Ось така у нас вийшла смакота. Ну що, посмакуємо? Рис я вару, зварила пісний, без нічого, тільки масла трошки в нього дала. Ось. І поляла ось тим соусом, що м'ясо тушилося. Виходить дуже смачно. А салатик ще до нього взагалі смакота. Так що, хто буде готував, всім смачного. Всім, хто буде готував, всім смачного. Хто ще не підписався, підписуйтеся. І будемо з вами смакувати. Але смачно. М'ясо виходить дуже смачне, дуже ніжне. М'ясо можна брати любе. Можете брати курячу грудинку. Любе м'ясо можна так брати і готувати, воно смачно виходить. Так що, всім всього самого найкращого, мирного неба, міцного здоров'я і скорішої нам всім перемоги. Ну, а я посмакую. У мене вже тісто постояло. Треба жарити. І робити смакоту далі. Бо соло не готове. Ну, а солодко ще я не спіла зробити. А зараз діти вже з школи прийдуть. Ось такі то справоньки. Так що всім до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.